Дуже щасливий, що все вдалося. Надзвичайно цінна історична медаль для нашого міста, звичайно, і для нашої країни. Дуже цим пишаюсь. Дякую всім, хто підтримав, допомагав мені в цьому. Шлях дійсно був нелегкий, особливо останній період, останній рік підготовки до Олімпійських ігор, тому що я і травму отримав, травма була досить таки складною, і протягом більше року я не виходив в ринг. Після Європейських ігор, з того часу, як здобув ліцензію, звичайно, були певні плани, певні турніри побудовані підготовці до цих змагань, але всі я їх пропустив в останній рік, вже в останній період підготовки і за травми. Але, слава Богу, після того, як мені зробили операцію, я пройшов відновлювальний період і вже продовжив підготовку. І дуже багато роботи ми виконали, багато випробувань пройшли. Дякую Господу Богу за те, що милував мене грішного на цей шлях, на цю роботу, на цей успіх. Тому дуже щасливий і всіх вітаю з цією нагородою. Емоції надзвичайні, тому що це ціль була всього мого спортивного життя. Дійсно, я та вся моя родина, моя дружина, мій тренер, ми прокидались з цією мрією, лягали спати з цією мрією, що золото Олімпійських ігор. Вже, звичайно, коли ми були на самих змаганнях, можу сказати, що було дуже нелегко, тому що Олімпійські ігри – це змагання, які важко порівняти з іншими, тому що кожна країна хоче здобути нагороду, навіть будь-якого гатунку, а нагорода золота – це взагалі дуже високий показник для країн, тому що це і рейтинг, це і престиж, і взагалі це про те, завдяки чому всі спортсмени могли говорити про нашу країну, говорити про те, що відбувається у нас в країні, про те, що у нас війна, про те, що ми хочемо, щоб це закінчилось, щоб був мир, щоб був спокій на нашій землі, щоб люди не гинули, щоб діти не гинули. Особисто я дуже щасливий, що саме золота нагорода, тому що і прапор нашої країни піднімався, і гімн лунав, і дійсно дуже багато світових ЗМІ брали інтерв'ю і запитували про Україну, про стан в нашій країні. І мені було дуже, дуже цінно, і я дуже радий, що вдалося саме це зробити і саме так говорити про всіх нас. І неодноразово я чув, що українці незламні і всі дуже пишаються цією нагородою. Зараз я багато зустрічаюся з людьми, з дітьми, які хочуть подивитися на цю нагороду, хочуть її потрогати, тому що тут, звичайно, тут велика історія і кусочок Ейфелевої вежі, і також дуже багато символів, які дуже цікаві і цінні для всіх українців. І зараз я цим займаюся.
Приділяю час та увагу всім, хто хоче, як кажуть, доторкнутися до цієї історії. Ну, звичайно, мені дуже приємні всі зустрічі, які відбуваються протягом цього періоду і з дітьми, і в своєму місті. Тому мені дуже приємно, що так почесно і зустрічають і вітають мене, мого батька, тренера та мою родину. Дякую. Звичайно, все, що відбувається в нашому житті, все з Божої милості, з допомоги нам грішним. І, звичайно, срібло Олімпійських ігор також для мене було дуже корисним. І ніби срібло Олімпійських ігор так звучить дуже чесно, дуже поважно, так і з великою радістю. А для мене, ну, це срібло було приємним, але трішечки відчували, що зовсім близько було золото, і, звичайно, мене це так трошки засмучувало. Але, звичайно, величезний досвід залишився після цих змагань. З цим досвідом ми працювали весь цей період. І, звичайно, протягом Олімпійських ігор в Парижі вже ці знання у мене були, тому що всі супротивники, з якими я зустрічався на цьому шляху, це були дуже титуловані, досвідчені боксери. І тому, звичайно, я не змінював свої манери, але знання і досвід, який я отримав на Олімпійських іграх в Токіо, він мені дуже допоміг. Вітання дружини надзвичайно, ну, особливе, тому що, ну, вона зі мною поруч, вона дуже сильно підтримувала мене навіть тоді, коли вже і руки опускались і здавалося неможливим, тому що, ну, ще раз повторюся, цей шлях був дуже складний. І, ну, вона дійсно мене дуже підтримала. Я їй дуже вдячний, що вона допомогла досягти цієї цілі. Я її також цим вітаю, тому що, ну, в той момент, напевно, ну, останні роки нашого, ну, напевно, ну, знаєте, навіть важко сказати останні, ну, все наше життя сімейне, спільне, ну, воно якось стало одною цілею, це золото Олімпійських ігор, тому що коли я отримав срібло на Олімпіаді в Токіо, ну, воно, коли я заходиш до мене в будинок, ну, великий п'єдестал там є, там медалі, і посередині висить срібло Олімпійських ігор. І ми завжди мріяли, що коли буде золота медаль Олімпійських ігор, ми трішечки прикриємо срібло в Токіо золотою медаллю вже в Парижі, тому я дуже їй вдячний. Я дуже ціную її підтримку, допомогу, дуже люблю і дякую Господу Богу, що в мене така дружина. Дійсно, я щаслива людина. Дуже дякую президенту, вже прийшли призові за Олімпійські ігри, які він обіцяв, але, якщо чесно, я навіть в мене не було часу спланувати, куди ці кошти будуть витрачені. Звичайно, на підтримку та на допомогу нашим бійцям також якась частина буде витрачена. Та й до цього я витрачав, і дуже, як кажуть, ще раз вдячний дуже нашим військовим. Вони ціною власного життя боронять мир та спокій в нашій країні. Тому я їм буду вдячний, я та вся моя країна. Це безмежна вдячність і низький уклін. Я їх вітаю з цією нагородою, що нам разом це вдалося.